Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. От як же ж добре, як же ж добре, коли все так, як раніше було. І як я вас рада бачити за розкладом, зраночку, коли я для вас записую відео і в мене є світло. Супер. двісті сімдесят четверта серія в нас уже серіалу «Життя репетиторки», а це означає, що ще двісті сімдесят три ви можете подивитися після цієї, і це чудово, правда? В цьому серіалі я розповідаю про своє репетиторське життя, і сьогодні поговоримо про те, хто ми без гаджетів. І спершу хочу вас привітати. Знаєте, з чим? І з тим, що ми з вами разом прожили січень. І січень у нас був. Зараз в сучасних реаліях якось щастя є навіть від усвідомлення того, що ви змогли спокійнесенько собі прожити, ну або не спокійнесенько, але прожити місяць. І я рада, що ви були зі мною цього січня. Продовжуємо. Будемо разом жити і в лютому, я сподіваюся. І тепер поговоримо про те, що спричинило тему сьогоднішньої розмови. Не було в мене світла вчора і позавчора. І ви знаєте, в стресовій ситуації я відкочуюсь до заводських налаштувань. Мабуть, десь кудись у дитинство. І я починаю керуватися тими шляхами, які я вивчила ще в дитинстві. І тому, коли в мене не було світла, я подумала, що в крайньому разі я буду проводити уроки в телефонному режимі. У мене була купа купезна варіантів, і сусіди, і е, заживити за допомогою павербанків інтернет, і навіть зняти е, в Запоріжжі квартиру погодинно, <laughs> для того, щоб там працювати, бо коворкінгів у нас немає. Раніше в місті були коворкінги, зараз їх немає, хіба що в обласній бібліотеці, але там купа людей і буде незручно проводити уроки. І через те у мене була купа купезна варіантів, і один з варіантів був, що я просто буду телефонувати, як звично ми телефонуємо за допомогою стільникового зв'язку, якщо він працюватиме, бо коли світла немає, він теж погано у нас працює. І просто з дітьми спілкуватися голосом і давати їм вправи, а дітки будуть писати в зошитах, і тому я дістала свої підручники. Бо частину вправ я можу просто так з голови придумати і одразу діти їх будуть виконувати, а частину мені все-таки треба, щоб були якісь методичні матеріали, щоб я була не ось так от вузько в своїх якихось методичних моментах. І тому Я ще дістала підручники, згадала, як це, коли я ще працювала лише за підручниками, і такий час у мене був у житті, бо не було ще активно інтернету в нас у навчанні. І тоді я згадала і свої часи безінтернетного життя, безінтернетного дитинства, і почала просити про допомогу людей. Тому я от і до сусідки збігала, в якої виявився генератор, що працює, і в неї попрацювати встигла, і навіть у вас, пам'ятаєте, питала, що це за чарівна коробочка, і дякую вам за це, що я тепер знаю, що це медіаконвертер. І медіа, до речі, ми з дітками напишемо, тому що у нас в шостому класі якраз зараз іде тема, як писати з кількома учнями, як писати складні слова. І, зокрема, складні слова, в яких іншомовні компоненти. І якраз ми вивчаємо те, що це пишеться разом, і тому я запам'ятаю це, і дітки запам'ятають тему. І якраз дякую вам за допомогу. І ось я звернулася по допомогу до вас. Чому? Бо я звикла ще питати в людей, не в інтернету. І потім я вже, коли записала відео, коли його вивантажила, я думаю, господи, ну чого ж я не пішла оце, не сфотографувала цю чарівну коробочку. Я ж могла це зробити? Могла. І одразу не спитала в штучного інтелекту, можна в Джеміні спитати, можна в цього, як його, господи, гуглівського теж штучного інтелекту спитати, що він у мене вилетів з голови. Він же ж такий популярний то. І думаю, от можна ж, можна ж спитати у вас. Чого ж в інтернету питати, якщо можна спитати у вас, і ви мені скажете. Хоча це швидше, легше, але от звикла я, я в стресових ситуаціях, я так зрозуміла, я от е, якихось, знаєте, таких доріг е, дотримуюсь, до яких я звикла ще з маличку. Чомусь у мене так мозок працює, і в багатьох людей він так працює, що ви відкочуєтеся до якихось заводських налаштувань і от працюєте ось якимись торованими шляхами. От і у мене так. І у мене торований шлях був звернутися по допомогу до людей. І не до штучного інтелекту. А я розумію, що діти, які зараз ростуть, вони виросли в той час, коли інтернет був повсякчас. І вони до нього зверталися, і це для них торований шлях. Якщо до мене звернутися до людей і до книг, то в них до інтернету. Я подумала, наскільки, мабуть, розгубленими вони почуваються, коли немає світла. Ця ситуація у нас уже давно.
І я думаю, що ми можемо вже з дітьми, вона вже не така для них травмуюча, і ми можемо з дітьми їх обгов... цю ситуацію обговорити. І тому я вирішила, що наступного тижня з розвитку мовлення ми якраз будемо говорити про той момент, а як же ж вони почуваються, коли зникає світло, і коли у них немає основного їх порадника, основного їх помічника, а саме інтернету і, зокрема, штучного інтелекту. Штучний інтелект не так давно у них, але інтернет у них завжди, все їхнє життя. І от як вони себе почувають і як вони можуть з цим впоратися. Бо, знаєте, подекуди натрапляєш на відео різноманітних ворожок, чомусь мені докидають алгоритми відео різноманітних ворожок. Мабуть, кількох я таки вподобала, і вони тепер починають активно пропонувати себе мені. І вони починають розповідати про те, що на нас чекають чорні часи, що не буде взагалі світла, не буде зовсім геть жодного зв'язку, що у нас буде глобальна пандемія і різноманітні такі цікаві історії. І от, слухаючи їх, я теж думаю, а що ж будуть люди робити, коли без світла, зовсім без світла, або зовсім без зв'язку, або зовсім без інтернету, як ми швидко адаптуємося, чи можемо, чи зможемо ми до цього адаптуватися, і наскільки ця адаптація буде для нас важкою. Ось такі у мене виникають питання, тому наступного тижня ми з дітками будемо досліджувати, а як це почуваються, як вони, і як це взагалі жити без того, до чого ви звикли, зокрема, без інтернету і без штучного інтелекту. І я думаю, що я поділюся своїми міркуваннями в кінці наступного тижня і їхніми міркуваннями щодо цього. А вам, якщо цікаво, то теж ви можете поділитися зі мною своїми міркуваннями, а як людство житиме, якщо зараз забрати світло, інтернет і зв'язок телефонний, що буде в нас, і яким чином ми будемо спілкуватися. Чи повернеться до нас телеграф, чи це будуть якісь інші способи і засоби. Так, ну що ж, дякую вам за те, що ви зі мною, дякую вам за те, що ви були зі мною в цьому січні. І поступово гарних вам вихідних і перетікаємо красиво, так, перетікаємо, як якась ріка, у лютий. Будемо в лютому також разом. Я сподіваюся, підписуйтеся, долучайтеся, вподобаєчка і до лютого. До зустрічі!